Уся іноземна преса нам вихідні пророкувала веселі. Казали, що десь там плюс-мінус субота-неділя Путін по нас запустить ще один «ОРЄШНІК». І орієнтувалися вони на зведення НОТАМ, так називається цей протокол попередження про закриття повітряного простору. Власне, Defense Express пише, що закриття повітряного простору ще нічого не означає. Це вони про цей самий «ОРЄШНІК» також написали матеріал. Росіяни, кажуть, часто закривають повітряний простір над полігоном Капустін-Яр, щоб провести навчання або випробування зенітних ракет. І те, що вони перекрили на ці вихідні повітряний простір, нічого не означає. От наступний звіт НОТАМ 16-21 числа нам каже про те, що знову перекривають повітряний простір. То чи варто орієнтуватися на зведення цієї структури?
Ви розумієте, це одна з процедур безпекових процедур, яка прийнята в цивільній авіації щодо закриття повітряного простору, який резервується за іншими відомствами, які в свою чергу виконують певні роботи. Це може бути будь-що. І, ну, я з вами цілком погоджуюся, це може бути і випробування ракети з класу спиртових настойок, там бояришник, там і інші, вони такі назви такі цікаві. Я коли чую, от не було, не було і з'явилося. Ну, зайшли в аптеку, каже, яка цікава назва? О, ще не було, бояриш. Ой, значить, група нових міжгалактичних ракет «Бояришник». Щодо того, боятися, не боятися. Я хочу зазначити, щоб всі наші громадяни розуміли, будь-яка зброя, навіть якщо в ній нема бойової частини, напхано всяке там ржаве желязство, так кажу гіпотетично, вона все ж таки може руйнувати, коли впаде на поверхню землі, і може, на превеликий жаль, вбити. Щодо тих всіх налякувань, вже було, знаєте, я тішуся, що я був один з тих небагатьох, які буквально в перший день висловив свою впевненість в тому, що це є такий великий надмуханий балон і без нічого, такий великий, там, я не знаю, якого кольору він, щоб люди там, і що там намальовано, ви нас маєте боятися. Ну, а ми, в свою чергу, маємо говорити: говоріть, говоріть, ви нам не сильно заважаєте. Боятися чого? Ракети, яка пристосована для переносу виключно ядерної бойової частини, в яку напхали там якийсь імітатор ваговий, масогабаритний він називається, він прилетів і кінетично вдарив по поверхні землі України, ну так, знаєте, як вони кажуть, ну такое, ну що далі? А при тому Путін так вийшов, так сидить і говорить так кулачком, так зло, так я вам тут тим бояришникам всіх тут буду лякати. Ну і що? Повірити росіянам, перестати себе поважати. Треба робити відразу, <clears throat> вибачте, треба робити відразу висновки. Скільки подібного, ну, озброєння в них є? З різних оцінок, різних фахівців з цієї галузі, там 4-6 в різних варіантах. Це можуть бути масогабаритні макети, це можуть бути стенди для випробування якісь на виробництві, а також там 2-3 штуки зроблені для певних випробувань. От ми маємо розуміти, що на сьогоднішній день росіяни мають в себе в розпорядженні своєму, ну, від 2 до 3 одиниць цієї техніки. Що можна тим зробити? Можна гучно гатнути. Ну, гучно гатнули, красиво було, летів він в космосі, той бояришник, люди фільмували, прилетів. Елементи тої бойової частини розділилися і кінетично вдарили по поверхні землі район міста Дніпро. З того, що відомо з офіційних джерел, пробили дах котельні. Ну, а я от, знаєте, всім глядачам кажу, звертайте увагу, були відео досить цікаві зроблені. Хтось знімав розділення тої бойової частини і такий потужний удар, ну, удар потужний, да, кінетично він вдарив. Далі що? Вибух був, руйнування є? Нема. Відповідь – нема. Вибуху нема, руйнувань нема, крапка. Тобто росіяни, знаєте, то так показують невідомо кому, може нашим нервовим західним партнерам про те, що ми по вас тут гатнемо. Ну, так покажіть, чим ви гатнете. Ну дійсно, не дай Боже, якщо би вони, коли би ми могли почати боятися, якщо б, не дай Боже, там було застосовано дійсно якась нова сучасна зброя, не дай Боже, ядерна, і тоді да. Але коли цього нема, тому що вони бояться туди щось ядерне поставити, тому що дійсно тоді прилетить і їх розірвуть на шматки, то тоді ми, як знаєте, ми українці після 22-го року, в 22-му там певна кількість людей трошки підбоювалась, потім то таке, а тепер знов та лягаємо спати, бо не в нашу сторону летять. Що там Ваньок пише? Ага, не в нашу, ну можна нормально спати. Тобто, розумієте, хоча це, я це не підтримую, тому що маємо ми всі ховатися в спеціально зроблених для цього в місцях безпечних для нас. Але, ну, такі на сьогоднішній день. На кого це розраховано? Це розраховано виключно на наших західних партнерів, в тому числі американців, які ще дуже сильно озабочені Ну, можуть дуже сильно-сильно озабочені бути. І от на них це може впливати. Крапка. Все.
Про літаки обіцяв поговорити. Дивіться, минулого тижня, всередині тижня президент сказав, що друга партія літаків F-16 від Данії вже прибула в Україну, а під кінець тижня, власне, можливо, саме ці борти і ми бачили в дії, бо в п'ятницю 11 ракет було збито з допомогою F-16, коли була велика атака по нашій енергоінфраструктурі. Але усе частіше доводиться чути від різних експертів, що ми використовуємо F-16 не за призначенням. Мовляв, не їх основний функціонал ганятися за дронами і ракетами. Для цього існує протиповітряна оборона в іншій реалізації. Літаки мали би використовуватися для атакуючих дій, для обстрілів більш серйозних об'єктів, для знищення логістики ворога, там аеропортів, аеродромів і так далі. Ну, тобто в більш масштабних, скажімо, операціях. Чи згідні ви із такою концепцією і чого нам бракує, аби реалізовувати подібне?
Ви знаєте, хочу от так от жорстко сказати. По-перше, нам бракує розуму. От так, да, от нам бракує розуму.
Ого.
Тому що, ви знаєте, ну, що ми хочемо? Чого ми хочемо? F-16 став дуже, дуже сильно заполітизованою темою, починаючи з 22-го року. І, ну, от добре, скажімо, ми отримали оті штуки, які в нас є, ми їх отримали. Якщо почитаємо Вікіпедію, ми можемо розуміти рівень модернізації тих літаків. Ну, на якому рівні вони. Да? Я не буду... Тобто, люди, будь ласка, почитайте про F-16, які модифікація нам передана і що вони можуть робити. А тепер підходимо до самого головного. Літак – це є один з елементів авіаційної платформи, авіаційної системи. Вони мають бути озброєними певними типами озброєння, які необхідно використовувати при виконанні певних бойових завдань. У нас стоїть завдання, наприклад, знищення носіїв кабів, а для того, щоб безпечно для літаків і для пілотів виконувати пуски, нам треба, увага, знову підходимо до питання, досить далекобійні авіаційні ракети. І ми тепер приходимо, і ми знову будемо говорити за рибу гроші. За рибу гроші, тому що про те, що нам треба збільшувати кількість літаків військово-повітряних сил України, щоб зробити перевагу в повітрі. В нас має бути перевага в повітрі. Маленький Ізраїль пару тижнів тому підняв більше, ніж 200 <clears throat> Вибачте, більше, ніж 200 літаків одномоментно в повітря. Питання Україні, яка більше, ніж Ізраїль в рази. Чи може Україна підняти одномоментно більше, ніж 200 літаків? Ну, три крапки. Чому? Ну, є зрозумілі речі. Да? Тому що перед тим авіацію нищили, як морський флот нищили, тому що в нас нема ворогів гіпотетично, да? І нащо нам такі елементи мати? От тепер їжте, аж не заляпайтесь. Що для цього треба робити, щоб з того вийти ганебного стану? Для того, щоб вийти, треба модернізувати існуючу в нас на сьогоднішній день бойову техніку до досить потужного рівня, наприклад, блок 70-72. Технічна можливість зараз є на цьо зробити. Щодо F-16. F-16 маємо, Богу дякувати. Нам дають, теж Богу дякувати. Але ми маємо просити до того мікроскопу, але ми маємо просити до нього різні елементи, які використовуються при роботі мікроскопа, в даному випадку літака. Нам треба далекобійні ракети і інші засоби, які може нести цей літак. А потім вже будемо, коли модернізуємо свої літаки, будемо спілкуватися з американцями про модернізацію цих F-16 до рівня вище або не менше, ніж блок 50-52. Хоча це модернізація кінця 90-х років. Тому, ви розумієте, ну, от деяким людям, які вважають себе політиками, я би так би звернувся і сказав би, ну, перестаньте бавитись в політику, ну, це не ваше. То коли ж ви надуваєте губи і кажете, от зараз F-16 отримаємо, і ми зараз будемо бити молотками червоні зірки в Москві, це одно сказати, а зробити це зовсім інше. Тому треба реально підходити до варіанту, а що робити? Що зробити для того, щоб була перевага української авіації в повітрі? Якщо не буде переваги української авіації в повітрі, то про будь-які наступальні операції, які мають закінчитися перемогою Збройних сил України, ми маємо забути. Тому що відкриваємо статут Збройних сил України, піхотна частина, і має бути, піхота має наступати, а швидкість не менше 30-40 кілометрів на добу. А це може бути тільки за наявності переваги в повітря, коли авіація знищила всі крупні цілі, а піхота тільки їде і зачищає все. Оце, от правда, ну я ж нічого не вигадую. Відкриваємо перше джерела, яким є статут, читаємо, дивимось, які використовуються терміни, і ми розуміємо, що нам треба. Я нічого нового не видумав. А політики надувають щоки і кажуть, от зараз ми, ну, приїхали тим, прислала нам тих 4, 6, 8, 12, 156 літаків. І, ну, чи знищено перевага Російської Федерації? Ні. Значить, щось пішло не так. Про це треба говорити, кома, і робити все для того, щоб це виправити. Ну, а ну, говорити говоримо, а виправляти не виправляємо. Ну, тут що трапляється? То був протяг, чи ви так гримнули дверима? Ну, ми маємо розуміти. І це питання треба задавати тим людям, які дуже сильно часто коментують тему F-16. А в мене, знаєте, я от слухаю деяких виступаючих. Ну, я би дуже сильно поспілкувався і подивився в очі, щоб на конкретні запитання вони дали не політичну відповідь, така бла-бла-бла, ну, зірки, температура, вулиця, ожеледиця, машини їздять. Ні-ні-ні. Ви сказали літеру А, давайте по цілій абетці аж до кінцевої літери. Тому що з тих людей, які коментують дуже багато, наприклад, там представники, не представники, а народні депутати Верховної Ради, взагалі не дотичні ні до якої теми, до конкретної, вони щось коментують, ну там, не знаю, їм казали коментувати, а далі, добре, ви прокоментували, слово сказали, а відповідальність за ваші слова. Ви сказали, ну маєте нести відповідальність. Тому що коли, ну, от, знаєте, я людина, я перед тим, як дати відповідь на запитання, я піднімаю багато чого джерел, спілкуюся з суперфахівцями, і після цього, ну, беру на себе відповідальність сказати слово. І теж я людина, нормальна, жива людина, можу помилитися в чомусь. Але помилка – це одне, а брехня – це зовсім інше.